Вітаю вас! За інформацією Агентства із захисту навколишнього середовища, у воді, яку ми п'ємо з-під крану, може міститися до 700 видів шкідливих речовин. Близько 20 з них є канцерогенними. Особливо шкідливими домішками вважають нітрати. Вони зменшують вміст кисню в крові, спричиняють кисневе голодування, а також зумовлюють виникнення раку шлунково-кишкового тракту. Тож, яку воду потрібно вживати, щоб залишатися здоровими? Саме це ми і спробуємо сьогодні з'ясувати. Стан водопровідної води, яку споживають українці, фахівці відверто називають незадовільним. Катастрофічний стан водопровідних і каналізаційних систем – головна причина наявності у воді шкідливих для здоров'я нітратів, пестицидів, нафтопродуктів, солей важких металів і небезпечних мікроорганізмів. Вчені переконують, більшість хвороб людства пов'язані із вживанням неякісної питної води.
У нас основным источником питьевым является вода коммунального водоснабжения. Эта вода прошла предварительную очистку хлором, предварительное обеззараживание. То есть она абсолютно спокойна в бактериологическом плане, нам не грозит заражение туляремией, нам не грозит болезнь Боткина, дизентерия. Но вместе с тем сказать, что эта вода полезна для здоровья, ее можно употреблять для питья и приготовления пищи, нельзя. Почему? Потому что она содержит вторичные продукты хлорирования.
В процессе хлорирования воды образуются хлорорганические соединения. И некоторые из них смертельны. Так, например, самый коварный яд, который знает человечество, диоксин, он возникает как раз в результате соединений в воде хлора с углеводородами. И мы имеем это. Каждый из нас это имеет. Прямой путь к раковым заболеваниям. Это хлорорганические соединения.
Сорбент, розроблений доктором технічних наук академіком Віктором Петриком, має назву «вуглецева суміш високої реакційної здатності». Він очищує забруднену воду в 350 разів краще, ніж будь-який інший з відомих сьогодні фільтрів.
Разработка этого сорбента была создана на основе моего открытия, которое было зарегистрировано Международной ассоциацией авторов научных открытий еще в 2001 году. И на основе этого открытия, явления, нового явления, что такое открытие? Это явление. На основе этого явления уже созданы разработки, которые защищены патентами.
Нещодавно у Києві відбулася прес-конференція, де академік Віктор Петрик продемонстрував унікальні властивості фільтрів «Золота формула». На запит громадських організацій були проведені порівняльні випробування фільтрів різних виробників, представлених на ринку України. На прохання журналістів також був проведений експеримент з водою, набраною безпосередньо з Дніпра. Результати були вражаючими. Тільки після очищення фільтром «Золота формула» рідина перетворилася на прозору чисту воду, приємну на смак.
Без вагань Віктор Петрик погодився випити очищену дніпровську воду і запросив всіх бажаючих переконатися в її якості та безпечності.
Я демонстрирую на наших конференциях и пресс-конференциях, я демонстрирую этот необыкновенный опыт. Очищение красного вина до совершенно прозрачной жидкости или там колы. Почему я демонстрирую эти опыты? Я демонстрирую возможность сорбента в вопросах очистки от органических соединений, поскольку красители в вине – это кислоты, органические соединения все различные.
В присутності журналістів до води додали нафту та землю з місцевого газону та пропустили цю суміш через фільтр «Золота формула». Журналісти вишукувалися в чергу та кожен випив отриману з фільтра найчистішу воду. Проведені у дослідних центрах різних країн світу випробування довели, що вода, очищена за допомогою фільтрів «Золота формула», за своїми показниками перевищує кращу у світі воду «Евіан». Загально відомо, що наш організм на 80% складається з води. В середньому на забезпечення фізіологічних процесів людина щодоби витрачає близько 2-3 літрів рідини. На думку вчених, питна вода гарної якості змогла б збільшити середню тривалість життя сучасної людини на 20-25 років. Системи та фільтри для очищення води «Золота формула» визнані кращими в Росії і використовуються в рамках реалізації державної програми «Чиста вода». В Україні, згідно з висновком санітарно-епідеміологічної служби, їх рекомендовано встановлювати у дитсадках, навчальних закладах та лікарнях.
Система водоочистки «Золотая формула» 3 года назад были установлены в Новгороде и Новгородской области во всех 100% социальных учреждений, детских садиков, школы, больницы, родильные дома. Статистически достоверно, что дети в Новгороде и Новгородской области болели 4%. В то время как в Пскове, это рядом, межа разделяет, 11% болеющих детей.
Якість фільтрів «Золота формула» оцінили й вітчизняні науковці. У відділенні нейрореабілітації Інституту геронтології Академії медичних наук України вода, очищена за методом академіка Віктора Петрика, входить до раціону хворих, що перенесли інсульт.
Наш подход комплексный. Мы занимаемся медикаментозной коррекцией, диагностические моменты какие-то дорабатываем по ходу. Ну и, соответственно, наверное, может быть, самое главное, что есть в этом комплексе, это вода, употребление воды в нужном количестве, нужного качества. Потому что если не учитывать эти моменты, то интенсивность, динамика лечения, наверное, будет хуже. Я боюсь сказать, значительно хуже. Но если с водой поступают какие-то отрицательные компоненты, негативные химические элементы, то они будут, естественно, нивелировать все наши усилия.
Отримання достатньої кількості високоякісної питної води є запорукою здоров'я. Та для збереження рідини в організмі спеціалісти рекомендують уникати фізичних перенавантажень, не переїдати, відмовитися від паління та алкогольних напоїв. Тож турбуйтеся про себе і своїх близьких. Побачимось у наступній програмі «Медицина».